Кожна жінка пам'ятає свою улюблену ляльку, яку маленькою дівчинкою вона годувала, вкладала спати, була її власне мамою. У кожного покоління та народу свої особливі ляльки. А що ми знаємо про українську ляльку? В Україні таку ляльку називають ля́лька-мо́танка, і тут вона відома з незапам'ятних часів і своїми витоками сягає чи не в добу трипільської цивілізації. Перші такі ляльки робили з трави або соломи, а згодом з поширенням ткацтва почали використовувати тканину і прядиво. Можна сказати, ля́лька-мо́танка – це найдавніше в світі зображення людської постаті і навіть предтеча скульптури. Українська ля́лька-мо́танка була не просто іграшкою, а й оберегом. Символізувала неперервний зв'язок між поколіннями. Секрети виготовлення ляльок передавалися в родині від матері до дочки. Коли дівчина виходила заміж, мати дарувала їй ляльку-мотанку як оберіг для нової домівки. Хворій дитині давали погратися з лялькою, після чого її знищували. У народі вірили, що вона вбере в себе її недугу. Коли дитина виростала, її місце в колисці займала лялька. Вона охороняла це місце від нечистої сили до народження наступної дитини. В основі української ляльки-мотанки хрестоподібна фігура, де єдина об'ємна деталь – це голова. Її виготовлення – найважливіший момент процесу створення ляльки-мотанки. Майстер змотує спіраль, символ безконечності, і, покриваючи її шматинкою, вкладає свої думки і наміри.
Визначальним у ляльках-мотанках є хрест на обличчі, солярний знак сонця, вогню. Це не випадково, адже вона виникла як не іграшка, а як сакральна річ. Наші пращури вірили, що через очі в ляльку може вселитися душа. Лялька-мотанка ні в якому разі не шиється, не проколюється голками чи шпильками, тільки мотається. Звідси і назва мотанка. В Україні вирізнялися три види ляльок-мотанок: немовля, баба-берегиня, дівчина-наречена. При народженні дитини українці виготовляли ляльку-немовля. Лялька виконана у вигляді немовляти в пелюшках. Її укладали в ліжечко поряд з дитиною для охорони її сну та здоров'я. Баба-берегиня допомагала оберігати достаток в сім'ї. Усередину ляльки вкладали монети, зерно, вовну для збереження домашнього тепла, отримання хорошої вовни овець та грошового достатку. Молоді дівчата, щоб вдало вийти заміж, зі своїми ляльками-берегинями ніколи не розлучалися. Вони їх супроводжували всюди і завжди. Старовинний звичай запрошувати ляльок на весілля дійшов і до наших часів. Молодята прикрашають весільне авто ляльками. Лялька-наречена захищала дівчат від пристріту і підтримувала їх. Цю ляльку багато одягали і прикрашали, так як вона символізувала придане і привертала багатого нареченого.
Кукла-десятиручка. Эта девушка, когда собиралась выходить замуж, эта кукла считалась ей помощницей, потому что это у нее десять цветных ручек, и когда вот на каждую ручку, когда делалась эта кукла, загадывалось какое-то, ну, дело, которое надо было сделать. А по подолу юбки завязывались такие бантики. Если дело сделано, значит, бантик развязывается. Вот. Считалось так. Ну, дарили ее также молодую на свадьбу вместе с кольцами, чтобы все успевала по дому, была расторопная хозяйка.
Лялька-круп'яничка – старовинна насипна лялька. За виглядом цієї ляльки визначали заможність родини. Якщо мішечок не туго набитий зерном, то в цій хаті люди бідують. Якщо ж круп'яничка стоїть огрядна, товстенька, сім'я проживає в достатку. Травниця – це цілюща лялька-хазяєчка. В старовину, коли були відсутні кондиціонери й освіжувачі повітря, наші предки використовували для очищення хатньої атмосфери і профілактики захворювання ляльки-травниці.
Весільна лялька-нерозлучники – це не тільки чудовий подарунок молодятам, а й сильний сакральний оберіг любові й вірності. На перший погляд, це чоловіча та жіноча ляльки, які здаються просто парою, що взялася за руки. Але якщо придивитися, видно, що рука в них одна і зроблена з цільної палички, а отже, їх не можна розлучити. Сьогодні українська лялька-мотанка – це найкращий сувенір, виконаний в українських культурних традиціях, оберіг свого власника, що здатен захистити його від усякого зла та принести йому гарну вдачу, багатство та здоров'я. Харківська майстриня Олександра Нестеренко зробила найбільшу в світі ляльку-мотанку. Насправді, ляльку-мотанку може зробити кожен.
Для виготовлення вузликової ляльки нам треба взяти кілька клаптиків світлої тканини, нитки і виткані або вишиті серветки.
Тоненька така трубочка. Скрутили. Потім беремо і зв'язуємо,
Спочатку робимо основу.
щоб ця трубочка була міцненька. Так, після того, коли ми зв'язали цю трубочку, ми беремо отаку білу тканинку, щоб вона була квадратненька. От. Потім беремо або ватку, або кусочок ниточок і заправляємо її як голова, як
Далі з іншої тканини створюємо голову, яку, до речі, можна зробити з горіха. Приєднуємо це все до основи і перев'язуємо на шиї, на руках і поясі.
Беремо нашу зв'язану уже основу і прив'язуємо, приложуємо ось сюди. І тоді, взявши знову другу ниточку, міцненько робимо голівку, тугенько, щоб вона трималася. І зв'язуємо. Ось у нас вийшла голівка. Але треба іще із оцих кінчиків, які є, одні будуть ручки, а другі будуть спинка і животик. Так. Беремо бажано, щоб була червона ниточка, і зв'язуємо ось тут блузочку. І робимо талію, поясок. Зробивши оце, тоді відв'язуємо І робимо рукавчики. Ручки зв'язуємо, щоб були ручки у лялечки. З оцих кінців ниточок. От, бачите, беремо сюди, загортаємо, акуратненько сюди і пробуємо зв'язати. Так, після того, коли ми це все зв'язали, у нас получились ручки. Так, ніби блуза. Так, ось ручки є. Ось ручки є.
Чудове вбрання – вишита серветка. І ось лялька вже у спідниці. За бажанням можна додати фартушок або прив'язати різнобарвну китицю. Голову перев'язуємо навхрест червоною ниткою і одягаємо хусточку. Як бачите, нічого складного, звісно, у тому разі, якщо всі елементи одягу ляльки вже готові.
Так. Ось ми зробили ляльку оберіг.
Світ іграшок також переживає зміни, як і світ людей. Раніше популярними були одні іграшки, тепер інші.
У цьому році виповнюється п'ятдесят років ляльки Барбі. Ці ляльки заполонили весь наш ринок. Усі діти, і малеча, і дорослі так захопилися цими ляльками, що вони вже забули, що таке наша народна українська лялька.
На жаль, у нашому сучасному світі діти граються якими завгодно іграшками, лише не своїми. Чому ми так мало знаємо про українську ляльку, власне, як і про інші національні атрибути? Це питання сьогодення з ряду найболючіших, що залишається риторичним.
Покинута й забута, в минувшину закута, внизу життя на сходинках маленька лялька, мотанка. Та не іграшка вона, душа вона народна. Геть викинути за поріг наш український оберіг. А до рук її візьміть і до серця пригорніть ляльку прадідів забуту. Це дорога у майбутнє.